Я хотіла рятувати світ, я мріяла поїхати в Африку, допомагати дітям, мріяла поїхати в Антарктиду на рік в експедицію, щоб знайти себе. Але з часом я знайшла свою Африку тут. Мене звати Аня, мені двадцять дев'ять років і я соціальний підприємець. Зараз я займаюся соціальним підприємництвом. Це громадська організація «Майстерня мрії», яка займається виготовленням трав'яних чаїв. І за рахунок коштів від реалізації цих чаїв ми фінансуємо центр денного перебування для людей з розумовою неповносправністю. Ми хочемо їх витягнути з дому, витягнути з чотирьох стін і створити середовище, де б вони могли просто спілкуватися, могли реалізовуватись, могли навчитися якихось навичок, які знадобляться їм в житті, наприклад, приготування їжі, прання, прибирання, щось таке, ну, найнеобхідніше.
Підкріпляти лентом і закручу.
Раз в місяць в мене точно буває такий момент, що я кажу, досить, все. І кожного разу, коли я це говорю, коли я реально готова все кинути і закрити все, всесвіт чує. Одразу сипляться якісь дзвінки від, не знаю, знайомих, там, незнайомих. І хтось робить велике замовлення, хтось просто приходить і каже, ой, класно, а давай я прийду там по волонтерю чи щось допоможу.
Людина проміняла все: нормальна робота та забезпечена робота. Їй основне вони, основне, щоб стали на ноги, могли себе якось далі в світ пустити. Однозначно, що надихає.
На жаль, поки що в нас ще нічого немає для старших дітей з аутизмом. Це дуже важко, тому що ми з Сихова добираємося. Але Назарові подобається ходити в майстерню. Тут він соціалізується, вчиться готувати їсти.
Мені подобається, що він тут займається, робить всякі відкритки, фасує чай, щось вони шиють тут, готують їсти. Ми не замикаємо його в чотирьох стінах, я, де можна його, там його задію.
Льоні важливо прийти на майстерню, і він ходить зранку кожної п'ятниці сім кілометрів. Більшість людей, які відвідують центр, мають діагноз е, аутизм. Вони не є однакові. Та робота в цьому центрі дає можливість побачити, що кожна людина – це в першу чергу людина з якимись своїми особливостями і зі своєю індивідуальністю. І що ніякий діагноз не стоїть на першому місці.